шістнадцяте лютого. Коли послух здається неможливим. Авраам, будучи випробовуваний, вірою привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву. Євреїв одинадцять сімнадцять. Для багатьох з вас зараз, а для інших цей час наближається, послух здається кінцем усіх мрій. Ви відчуваєте, що якщо зробите те, до чого вас закликає Слово Боже або Святий Дух, це зробить вас нещасними, і Бог жодним чином не зможе змінити все це на краще. Можливо, Божий наказ або заклик, який ви зараз чуєте, полягає в тому, щоб залишитися в шлюбі або залишатися неодруженим, продовжити працювати на цій роботі або звільнитися з неї, прийняти хрещення, говорити на роботі про Христа, відмовитися від компромісу з власним розумінням чесності, протистояти людині в гріху, наважитися відповісти на нове покликання, стати місіонером. І, як ви бачите у своєму обмеженому розумі, перспективи такого вчинку жахливі. Це як втрата Ісаака, єдиного сина, який міг би стати спадкоємцем. Ви розглянули кожен людський аспект і впевнені, неможливо, щоб це могло закінчитися якось добре. Тепер ви знаєте, як то було для Авраама. Ця історія записана у Біблії для вас. Чи прагнете ви Бога, Його шляху і Його обітниць понад усе на світі? Чи вірите, що Він може і буде шанувати вашу віру і послух так, щоб ви, не соромлячись, називали Його своїм Богом і використовувати всю свою мудрість, силу і любов, щоб перетворити ваш шлях послуху на шлях життя і радості? Ось криза, з якою ви зараз зіткнулися. Чи бажаєте ви Його? Чи довіряєте Йому? Слово Боже промовляє до вас. Бог гідний і Бог спроможний.